У Павлограді проходить тиждень стерилізації котів і собак. Це виїзна місія, ініційована благодійним фондом «Щаслива лапа» та громадською організацією «Даруючи надію» разом з представниками комунального підприємства «Затишне місто».
Завдяки е, організації Happy Paw, яка це все організовує, яка це проводить, та ГО «Даруючи надію» сумісно з ка пе «Затишне місто». Вчорашній день за, е, з восьми ранку до чотирьох вечора простерилізовано було п'ятдесят чотири тварини, це і кішки, і собаки. Е, Сьогодні також плануємо добре попрацювати.
За словами пані Наталії, сьогодні також планують стерилізувати близько п'ятдесяти котів і собак. Операції проводять у спеціалізованому медичному автомобілі.
Лікарі працюють дуже швидко, буквально десять-п'ятнадцять хвилин на тварину – це і наркоз, і операція.
Нинішня акція проводиться завдяки небайдужості вашим волонтерам. І благодійний фонд «Щаслива лапа», він дуже багато для ваших зоозахисних організацій зробив файних справ. Організували таку акцію. Буде проведено двісті операцій по стерилізації тварин у місті Павлоград.
За словами фахівця, на стерилізацію привозять багато безпритульних тварин, а деяких транспортують навіть із зони бойових дій, як, наприклад, цього песика Чері.
Привезли нам собачку з Донецької області, міста Курахова. Дуже багато пережила. Боялася взривів, вибухів, гризла все. Чері така ось собачка, безобідна зовсім, хоч і велика, всі її бояться, але вона нікого ніколи ще при наші за сім років не, не вкусила, не, не проявила ніякої агресії.
Акція триватиме до п'ятниці двадцять п'ятого квітня. У підсумку близько двохсот тварин пройдуть стерилізацію. Данило Трохименко, Максим Воронов. Новини П Т Р К.
Пошкодила тридцять дві надгробні плити та чотирнадцять хрестів на цвинтарі. Поліція Дніпропетровщини затримала жінку за наругу над могилами. До поліції надійшло повідомлення, що в селі Миколаївка невідома жінка руйнує надгробні плити та ламає хрести на місцевому кладовищі. На місце подій прибули правоохоронці. В ході слідчих дій вони встановили, що до злочину причетна тридцятидвохрічна мешканка Кам'янського. Її затримали та повідомили про підозру у вчиненні кримінального правопорушення. На засіданні виконкому підсумували, як працювали комунальні служби міста восени та взимку дві тисячі двадцять четвертого — двадцять п'ятого років. Також обговорили, як готуватимуть місто до роботи у наступний опалювальний період.
З метою забезпечення сталої роботи комунальної інфраструктури міста були підготовлені до роботи в осінньо-зимовий період двадцять шість котелень, одинадцять котелень Павлоградтрансенерго, тринадцять теплових пунктів, два водопровідно-насосні станції, двадцять одна каналізаційна насосна станція, три лікарні, шістнадцять закладів середньої загальної освіти, чотирнадцять дитячих навчальних закладів, три позашкільних заклади, п'ять закладів культури та два заклади спорту.
Також проводили технічне переоснащення і модернізацію обладнання, впроваджували сучасні генеруючі установки. На четвертій котельні вже встановили когенераційну установку. Загальна вартість робіт становила приблизно одинадцять з половиною мільйонів гривень.
На даний час завершена будівельно-монтажна робота, а саме роботи з монтажу трубопроводу. Також виконана робота з реконструкції існуючого розподільного пристрою нуль цілих чотири десятих кіловата в електрощитовій, підключено когенераційну установку до Т П та випроводено живлення котельні. До кінця травня планується проведення комплексних випробувань установки та на підставі акту готовності об'єкта ввод в експлуатацію.
Крім того, директор комунального підприємства «Павлоград Теплоенерго» повідомив про те, що деякі житлові будинки будуть відключати від централізованого опалення.
По результатам затвердженої, затвердження схеми оптимізації теплопостачання міста, яка була погоджена міністерством, затверджена сесією міської ради в кінці минулого року, у нас на цей рік передбачено відключення двадцяти житлових будинків від централізованого теплопостачання. Слід зазначити, що якщо в цілому кількість квартир по цим будинкам сімсот п'ятдесят дві квартири, то з централізованим опаленням залишилося сто шістдесят вісім. По окремим будинкам там по дві, по, по одній, по три квартири. Ми на цьому тижні вже розносимо повідомлення мешканцям про те, що їм необхідно розробити проекти, відключитися від централізованого опалення.
У свою чергу комунальне підприємство «Павлоградтрансенерго» підбило підсумки своєї роботи під час минулого опалювального сезону.
В минулому році ми отримали в рамках грантової допомоги швейцарського фонду три нові модульні котельні. Це садочок номер вісім, школа номер два на Полтавській і гімназія номер дванадцять. З січня місяця ми проводили пусконалагоджувальні роботи, випробували котельні в різних режимах роботи. Вони працюють у нас і на природному газі, на диспаливі. І котельня гімназії номер дванадцять працює також, точніше, має пелетний котел. На сьогодні котельні пройшли всі випробування, працюють, готові до роботи, до наступного опалювального режиму. Працюють повністю в автоматизованому режимі зі смартфона.
Підготовка до нового опалювального сезону в осінньо-зимовий період вже розпочалась. Єлизавета Лісунова, Максим Стоюшко, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К.
У Павлограді закликають містян повідомляти про незаконну обрізку дерев. Міський голова Анатолій Вершина звернувся до мешканців.
Період вегетації почався, тому обрізати зараз не можна. І обрізати треба, якщо й треба аварійні ділянки, то тільки за узгодженням з управлінням комунального господарства. Тому, шановні жителі міста, якщо бачите інформацію цю, повідомляйте на гарячу лінію терміново.
Такі роботи наразі заборонені, адже триває період активного росту та розвитку рослин. Крім того, за словами посадовців, підприємство часто порушують технологію обрізки, що може призвести до загибелі дерев. Отже, міська влада закликає бути уважними та небайдужими. Кожен дзвінок допоможе зберегти зелені насадження Павлограда.
Понад тонну риби випустили у ставок Нагульний на Павлоградщині. Коропи, білі амури та товстолобики, що прибули з Петриківського рибгоспу, поповнили води орендованої водойми. Про це повідомив голова рибальського клубу Руслан Савченко. Зариблення провели власники ставка з метою розвитку спортивного рибальства в регіоні. У планах подальше зариблення водойми. У воду вирушила й символ бажань та надії – золота рибка. Досвідчені рибалки наголошують, рибальство – це не лише захоплення чи спорт, а справжня філософія єднання з природою. Люди з інвалідністю другої групи в Україні мають низку пільг. Вони можуть працювати без випробувального терміну та з гнучким графіком. Також мають право на додаткову оплачувану відпустку у зручний час. Комуналку частково оплачує держава. Субсидії продовжуються автоматично. Є право на першочергове житло, особливо для ветеранів та тих, хто постраждав на роботі. Можна претендувати на соціальне житло чи місце у спецбудинку. У міському транспорті безкоштовний проїзд та п'ятдесятивідсоткова знижка на міжміські поїздки з жовтня по травень. На ліки діє п'ятдесятивідсоткова знижка. Якщо інвалідність отримана через бойові дії, ліки, протези, спецвзуття та спецпристрої безкоштовні. За потреби – санаторне лікування. Студенти з другою групою інвалідності можуть отримувати стипендію, вступати до вишів та училищ за пільгами. Люди з порушенням слуху віком шістдесят плюс можуть отримати спецтелефон з кнопкою СОС.
У Павлограді вже довгий час працює центр надання адміністративних послуг. Це місце, де можна швидко і зручно вирішити багато важливих справ, не відвідуючи різні установи.
За останні три роки кількість адміністративних послуг зростала, зросла до чотирьохсот дев'яноста послуг.
Це різні послуги, починаючи від прописки чи виписки, заканчуючи відкриття бізнесу, реєстрації ТОВ, ФОП або внесення в єдиний державний реєстр нерухомого майна.
Практично всі послуги користуються попитом, а їх понад чотириста дев'яносто. Окрім того, ЦНАП надає послуги Міністерства внутрішніх справ та Державної міграційної служби.
Це реєстрація транспортного засобу, заміна водійського посвідчення, отримання паспорта громадянина України або закордонного паспорта.
На прикладі розглянули, як зареєструвати місце проживання родича, зокрема брата. Термін надання послуги – два робочі дні.
Щоб зареєструвати місце проживання брата, в залежності якого він віку. Якщо він повнолітній, обов'язково повинен бути його паспорт та військовий документ. При цьому він обов'язково повинен перебувати на обліку у нашому Павлоградському військкоматі. Тепер приходять власники всі з паспортами і кодами і документами права власності на житло, бо вони повинні написати у нас письмову згоду. Якщо хтось змінював прізвище із власників, предоставляють свідоцтво про шлюб, про розірвання шлюбу, про зміну прізвища і так далі.
Центр надання адміністративних послуг працює п'ять днів на тиждень з восьмої до сімнадцятої, а щочетверга з одинадцятої до двадцятої години вечора. Центр знаходиться за адресою вулиця Шевченка, сто двадцять вісім. Данило Трохименко, Єлизавета Лісунова, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К.
На Дніпропетровщині йде набір людей з вадами зору на безкоштовний курс цифрової трансформації, повідомили в обласній військовій адміністрації. Навчатимуть основ комп'ютерної грамотності, як створити електронну пошту, працювати з Word, Excel, Zoom та офісною технікою. Цифрова безбар'єрність – не майбутнє, це сьогодення. Ми хочемо, щоб кожен мешканець області, незалежно від стану здоров'я, міг користуватися сучасними сервісами. Це важливий крок, щоб наше суспільство стало більш відкритим і комфортним для всіх, зазначила заступниця начальника Дніпропетровської обласної військової адміністрації Надія Задорожна. Заняття проходитимуть у міні-групах у зручній класній кімнаті. Курс складається з десяти уроків. За потреби його можуть змінити. Також учасники отримають аудіоуроки для повторення. Після навчання їм буде легше знайти роботу. Запис за телефоном нуль дев'яносто вісім вісімсот сімдесят сорок три тридцять. Ринок праці в Україні продовжує диктувати свої умови. Водії, трактористи, будівельники, зварювальники та швачки – саме ці професії сьогодні на піку попиту в Україні.
Ми провели масштабне опитування серед п'ятдесяти п'яти тисяч роботодавців, які загалом представляють понад чотири з половиною мільйони працівників. Результати чітко показали – затребуваними залишаються робітничі професії, повідомила директорка Державного центру зайнятості Юлія Жовтяк. Роботодавці також готові брати на роботу ветеранів, внутрішньо переміщених осіб та людей старшого віку, зазначають у центрі зайнятості. Ба більше, часто пропонують безкоштовне перенавчання або стажування.
Заміна техпаспорту онлайн. У Дії тестують новий сервіс для автовласників, повідомляє очільник Мінцифри. У Дії скоро з'явиться нова послуга для водіїв – заміна техпаспорта за кілька кліків. Якщо ви втратили документ, змінили дані чи номерний знак, усе це можна буде зробити без візитів до сервісного центру. Зараз триває бета-тестування послуги, аби українці першими спробували новий сервіс, а розробники переконалися, що все працює стабільно. Долучитися до тестування можуть повнолітні українці, які мають картку платника податків, підтверджену в Дії, біометричний документ у застосунку, транспортний засіб, зареєстрований у системі, свідоцтво вже відображається у Дії. Щоб спробувати замінити техпаспорт, потрібно подати заявку за посиланням. У разі успішного бета-тесту функція буде доступна у додатку найближчим часом.
Використання смартфонів, планшетів та інших сучасних пристроїв може знизити ризик деменції у людей старшого віку. Такого висновку дійшли американські вчені з Техасу. Вони вивчили дані понад чотирьохсот тисяч людей віком п'ятдесят плюс. Ті, хто користуються технологіями, на п'ятдесят вісім відсотків рідше мають проблеми з пам'яттю та мисленням. Також з'ясували, активність у цифровому світі уповільнює старіння мозку майже на третину. Фахівці радять не боятися нових пристроїв, навпаки, вчитися ними користуватись. Це допомагає залишатися розумово активними та довше бути самостійними. Дослідники кажуть, сучасні технології – це як щоденна зарядка для мозку.
Станом на зараз у полоні перебувають близько десяти тисяч українців. Зниклих безвісти понад шістдесят тисяч, повідомив уповноважений з питань зниклих безвісти за особливих обставин. З дві тисячі чотирнадцятого року до реєстру зниклих внесено понад шістдесят три тисячі осіб – військових, цивільних, іноземців та людей без громадянства. Приблизно десять тисяч із них можуть бути в полоні. Інформацію отримують від Міжнародного комітету Червоного Хреста зі свідчень звільнених із відкритих джерел. Більшість цивільних зникають на окупованих територіях. Якщо людина зникла, подається заява в поліцію. Інформацію поширюють через ЗМІ та збирають усі дані. У реєстрі людина залишається до звільнення або офіційного підтвердження смерті, пояснив Добросердов.
Мирні акції «Не мовчи, полон вбиває» щосуботи проходять у Павлограді на підтримку родин полонених і нагадування про їхню долю. Люди виходять з плакатами, закликають владу і світ допомогти зі звільненням. Організовуються тематичні виставки з фото полонених, зниклих і загиблих захисників України. Нагадаємо, дев'ятнадцятого квітня з полону повернулись двісті сімдесят сім українців, бійців Зе Ес У, Нацгвардії, прикордонників. Загалом вже звільнено понад чотири тисячі полонених.